Якби не супутникові антени на фасаді обшарпаного гуртожитку, що на вулиці Небесної Сотні шість А, можна було б подумати, що тут ніхто не живе. Дім трухлявіє й осипається просто на очах. Однак тут мешкає майже сорок сімей. Переважно це працівники комунальної сфери. Дехто з них вселився сюди ще двадцять п'ять років тому. Люди прописані в гуртожитку, втім права власності на житло не має ніхто.
Ну, як нам сказали, приватизувати ви не можете, тому що будинок аварійний, будинок належить маневровому фонду, значить, ви права приватизації не маєте. На нього немає ніяких ні документів, немає технічного паспорта на цю будівлю.
Всередині вигляд ще більш жалюгідний. Ця кімната фактично ціла квартира, де змушена тіснитися сім'я з дітьми. Жодної ванни в будинку немає, лише спільна вбиральня та душ. Робити косметичний ремонт немає сенсу, а тому будівлю хочуть реконструювати. Це мешканці дому з'ясували, коли під їхніми вікнами невідомі чоловіки почали копати ями. В офіційному поясненні йдеться про те, що тут заплановано капітальний ремонт з примусовим виселенням мешканців.
Було озвучено те, що в нас буде два місяці для того, щоб влаштувати дітей і в школи, і в садочки. Два місяці – це липень і серпень. На даний час восьме червня, і просто ми живемо в страху, що в наступний день може прийти якась виконавча служба, я не знаю, ті самі люди з управління, які просто нас попередять, що в нас є доба-дві для того, щоб виселитись.
Прояснити ситуацію люди пішли до міського голови і, як переповідають, від Володимира Хомка почули, що будівлю можуть і знести. Людей планують переселити у гуртожиток на вулиці Відінській. Але лише на п'ять років. Тож люди побоюються, що коли цей термін спливе, повертатись їм вже буде нікуди. І переселятись в приватний гуртожиток з державного вони не хочуть. Вимагають від влади гарантій.
Ми вимагаємо, щоб нас переселили в рівноцінні квадратні метри на тих самих умовах. Тобто це рішення або договір соціального найму з кожним квартиронаймачем, щоб в нас була прописка, щоб ми мали і права на приватизацію, коли проживемо більше п'яти років, наприклад, в тому гуртожитку.
А от Тамара Аркадіївна навідріз відмовляється покидати своє житло. Родина жінки мешкає в прибудові, у ремонт якої вклали чимало грошей.
Вложили невістка і сином десь тисяч п'ятнадцять вложили на ті труби, це, чи три, ну, вложили на це все, на труби, бо ж провели, бо ті труби, що в нас були, вони погнили.
Але законом компенсація не передбачена, так пояснили в управлінні Ж К Г і додали – виселення – крок вимушений, все задля безпеки людей.
Ми замовили технічний звіт в інституті Н Д І проект реконструкція про технічний стан конструктивних елементів гуртожитку, і вони нам надали висновок, що його необхідно терміново ремонтувати, але ремонт необхідно робити тільки після відселення мешканців.
Якщо будинок не підлягає навіть капітальному ремонту, а такий висновок теж можуть зробити експерти, то його справді можуть знести.
Рішення в даному випадку буде приймати міська рада, оскільки це гуртожиток міської ради. А те, що люди не залишаться на вулиці, то однозначно ні, бо це ніякими законами не передбачається. І поки що закони в нас захищають людей.
Які гарантії влада дасть людям, міг би прояснити міський голова, однак він зараз у відпустці, а рівняни тим часом готуються завітати на сесію Рівнеради, щоб знайти підтримку серед депутатів. Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».